Олександра Дживаги. Чому мексиканець? Це дуже, дуже довга історія, але я сподіваюся, що він зараз дивиться цей поєдинок. Вітання, Саня. Чекаємо тебе на наших полях. Ну, але й дуже часто витягує її з доволі таки складних ситуацій. Жарти жартами, але дійсно Алмазов, особливо в футзалі, став одним із лідерів колективу. А зараз Алмазов ще й не забиває. Сейв з боку голкіпера, хоча потім на повторі, коли дивилися, м'яч повністю пересік лінію. Ну, дійсно, ефектний момент, але бачимо, що Скіф відразу відповідає. Забиває Дмитро Лукін. Долучайтеся, допомагайте, скануйте QR-коди, донатьте, разом обов'язково переможемо. Момент, який виручає так свою команду Станіслав Берлін. Розіграв за бокової лінії, гравець Гогі. Потапук. Зупиняється він. Помилка Павла Мороза, і коли він забивав, перший м'яч. Так, а тим часом Кочетов забиває. Кажуть, є Скіф. Взагалі, цікаве питання, що вони роблять в Сільверлізі, але тут Третяк як розбирається зі своїм суперником, вихід віч пише, якщо Гогі не вімкнуть швидкість і жорсткість, то посупляться сьогодні. І тут я цілком погоджуюсь. А зараз момент прибіга на дальній стій. Але відразу ж помилка і відповідь. Відповідь від Гогі. Хороша відбивна передача від Алмазова. Там Третяку знову не вдається. Але це у складі Скіфу. Так, і я так розумію, у нас в складі Скіфу також з'являється Олексій Ганжа під номером 9. А от зараз Плешаков, вихід віч-на-віч, Плешаков! Ну, далі на Кочетова. Кочетов підбір на правому фланзі, знову йде передача на Потапова. Потапову варто було бити. М'яч. Левицький, діагональ. Потапов. Розбирати Микитенко, Потапов! Видає асист, Кочетов забиває 4-2.
Так. О! Оце правильне рішення від пана Олександра. Піти купив собі шаурми. Барвінський. На Микитенка, яка помилка від Микитенка. Плешаков. Відразу другим до. Прискорення від Микитенка. Марко Цапук. Цапук тримає м'яч біля себе. Є Лук'янченко. Цапук, далі праворуч. Микитенко, Цапук, удар по воротах і 5-3 стає рахунок. Не проводиться передача, Левицький. Праворуч подає на Кочетова. Кочетов простріл і вдається забити Миколі. На матчу до 3-6. В принципі, нічого не міняється. Кочетов п'ятою в стилі Олександр Перехоплює. Від Алмазова. Алмазов ліворуч. Третяк. Пробиває здалеку це від Дем'яненка підрозділ. Але так потроху-потроху ми збираємо такими невеличкими, як то кажуть, донатами. Тому, друзі, хто має можливість, скануйте цей. До речі, я сьогодні говорив хлопцям, зокрема Третяку, Меркулову, що от, знаєте, от, Максим Мамедов грав за Санрайз. Санрайз я щось десь не бачив цієї команди. Максим Мамедов грав за Спарту, і щось із Спарти я не бачу. Відкривається, тобто потрібно швидко. Умовно кажучи, коли доки Плешаков зміщується в центр, тоді віддавати передачу. Зараз момент у Микитенка. Марко.